Всім привіт! Ви на каналі Світоч Українського Блокчейну, і сьогодні я розповім, як зробити свій скрипт для пошуку роботи в ай ті. Цей скрипт я використовував півроку тому для пошуку роботи, і за два-три дні я знайшов свою першу роботу і отримав на той час два офери одночасно. Ще такий момент: сьогодні, коли я дописував цей скрипт, я його протестив і розіслав буквально декілька відгуків на вакансії. Мені одразу зателефонували ейч ар і запропонували якусь вакансію. Тому навіть зараз цей скрипт працює, і цей підхід, який буде показаний у відео, він працює. У свій час, коли я взимку розробляв перший раз цей скрипт, я знаходив тільки платні версії подібних скриптів або неповні відеоуроки. Тому у цьому відео я буду намагатись пояснити вам все і показати все, і дати вам повністю робочий скрипт. Це, так скажемо, мій невеличкий вклад у українське ай ті, завдяки якому люди зможуть знаходити собі роботу у такий важкий час. Також я хотів би вас попросити підписатися на канал і поставити лайк, тому що я планую багато подібного контенту видавати і знімати просто так, і взамін хотів би лише <laughs> отримати лайки та ваші підписки. Отже, почнемо. Ініціалізуємо для початку проект. Нам треба буде встановити слідуючі пакети. Це dotenv, Puppeteer. Створимо папку, в якій ми будемо зберігати наші скрипти. І скрипти ми розіб'ємо на два файли. Перший файл — це буде парсинг, тобто пошук вакансій, а в другому файлі ми будемо спамити по е, знайденим вакансіям. Натискаю контрол J, закриваю термінал. На контрол J відкрити і закрити його. Імпортую залежності у мій файл. Так, і сьогодні ми будемо шукати вакансії на сайті rabota ua. Нас буде цікавити вакансії по JavaScript. І ми зберігаємо ось цю ссылку у зміну. Але б я б трошки тут підчистив її. Починаємо писати наш скрипт. Це буде асинхронна функція. Парсити ми будемо завдяки бібліотеці Puppeteer, яка імітує наші дії з браузеру. Далі ви побачите, що саме маю на увазі.
Робимо базові налаштування і додатково, і додатково налаштовуємо, куди буде зберігатись наш кеш, кукі. Для чого це потрібно, теж покажу згодом. І ми зробимо папочку temp, яка буде в, у корні нашого проекту зберігатись. Після того, як ми створили базовий браузер, відкрили сторінку, ми створюємо перехід до нашого лінка, який ми зберігли ось у цій змінній. Давайте перевіримо, як працює наш скрипт і відкриває, чи відкривається наш браузер зараз. Для того, щоб запустити цей скрипт, переходимо у нашу директорію, в якій знаходиться проект, і пишемо node script. Нажимаємо Enter. Нічого не відбувається, тому що вона не спрацьовує, тому що треба ось так зробити в кінці для її запуску. І в нас відкривається автоматично браузер, який перекидає нас на нашу вакансію за фільтром, який ми зробили у ссылці. Закриваємо і працюємо далі. Давайте перейдемо і подивимось, що нам треба. Я зараз покажу нашу задачу. Тобто нам треба, щоб браузер зберігав усі лінки на ці вакансії, щоб потім перейти на них і зробити відгук. На цьому сайті така система, що коли ти скролиш, в тебе підгружаються нові вакансії, і треба доскролити до кінця і потім перейти на слідуючу сторінку. Зараз ми реалізуємо скрол до кінця і перехід на інші сторінки. Закриваємо термінал і пишемо функцію скролінгу. Створюємо новий проміс. Задаємо нашу початкову висоту сайту, до якої при скролі будуть додаватися пікселі, наскільки ми проскролили вниз. І задаємо дистанцію, наскільки ми будемо скролити з кожного прокруту. Це триста пікселів. Також створюємо функцію раз у який період буде робитися скрол, там кожну секунду чи кожну мілісекунду. Вже таймінги можна задавати самому, я покажу як.
І задаємо дистанцію, наскільки скролити. Починаємо з нуля і додаємо дистанцію. І додаємо до нашої початкової дистанції, до нашої висоти екрану цю дистанцію. Також робимо, якщо наша остаточна висота більша або дорівнює усьому розміру нашого екрану, тобто проскролило донизу, то в цьому разі, щоб скролінг закінчився. І після цього ми задаємо раз, у який інтервал ми хочемо, щоб робився скрол. Я задам сто мілісекунд. Це налаштування, воно відноситься тільки до цього скролу. Це таймінг цього скролінгу. Давайте перевіримо, як працює скрол. Запускаємо наш скрипт. І бачимо, що він не працює. Помилка була в тому, що я неправильно поставив знак більше рівне. Запускаємо заново наш скрипт. І бачимо, що скролінг відпрацьовує. Слідуюча функція, яку нам треба реалізувати, це перехід на інші сторінки. Зараз нам треба пояснити Puppeteer, що нам треба шукати. Тобто нам треба знаходити інші сторінки. Для цього ми дивимося код сторінки, знаходимо кнопку, на яка відповідає за переключення сторінки, копіюємо її селектор, шукаємо його і бачимо, що ми знайшли кнопку. Але наша задача в тому, щоб знайти не тільки одну кнопку, а усі. Тому ми скорочуємо пошук по селектору і е, вбираємо селектор, який шукає тільки другу кнопку. Таким чином ми знаходимо усі п'ять кнопок. Е, скільки би їх тут не було, будуть виведені усі. Тому ми вибираємо для пошуку саме цей селектор. Копіюємо його і закриваємо браузер. Робимо зміну Pages.
І вказуємо на пошук, який елемент ми шукаємо, або елементи. Давайте виведу в консоль, щоб показати, що воно відпрацювало. І ми бачимо, що у нас раз, два, три, чотири, п'ять елементів. Але оскільки ми знаходимося на першому, першій сторінці, перший елемент у цьому масиві нам не потрібен. Тому нам треба буде його видалити. Shift прибирає перший елемент масиву. Після того, як ми прогорнули нашу сторінку донизу, нам треба зібрати усі вакансії з цієї сторінки. Збирати ми будемо слідуючим чином. Нам треба знайти, запускаємо скрипт, і нам треба знайти селектор, який відповідає за вакансії. Ми будемо збирати ссылку на кожну вакансію і зберігати її у JSON файл. Тобто нас цікавить саме ось цей лінк, який перенаправляє нас до вакансії. Знову відкриваємо нашу сторінку, натискаємо на елемент і копіюємо його селектор. Знову шукаємо його через документ Query Selector All. І бачимо, що нам знаходить е, тільки першу вакансію. Нам треба налаштувати цей селектор так, щоб він знаходив нам усі і видавав е, тут список усіх вакансій, які є на цій сторінці. Тому цей селектор ми обріжемо до цих пір. І далі в цьому селекторі ми підчистимо ось цей вказівник, який вказує лише на першу вакансію. І ми бачимо, що нам показує шість вакансій. Ем, чому, чому шість? Тому що це е, перший скрол сторінки, і воно, е, воно підтягнуло тільки те, що є в скролі. Якщо, наприклад, ми ось тут запустимо цей селектор, нам вже видасть більше. Якщо ще нижче прогортаємо, ще більше. Тому нам треба прогорнути до кінця і потім е, тільки після повного прогортання запустити цей селектор, щоб він нам видав усі вакансії з цієї сторінки. Е, також нам треба буде з цих вакансій зробити масив, з яким ми будемо далі працювати. Е, після того, як ми прогорнули скролом донизу, нам треба е, зробити е, зміну, у якій ми будемо зберігати цей масив. Виглядати це буде слідуючим чином. І ми вказуємо, що ми будемо робити масив з знайдених елементів.
І вказуємо наш селектор. Після чого ми відфільтруємо, щоб тільки ссылки потрапили до цього масиву. Зараз виведемо у консоль, щоб подивитись, чи коректно ми все зробили. Ось ми бачимо, що у нашому масиві збереглись тільки ссылки. Зараз я поясню ось цей момент, коли ми по селектору вибираємо вакансію, нам видає ось такий елемент, і нам треба з нього е, зберегти тільки, тільки ссылку, тільки лінк на нього. Лінк зберігається, тобто е, кожен елемент це A. Ну, ми його назвали як A. Так, і ми заходимо в елемент, і нам треба його характеристику href зберегти. Href – це е, ссылка на цю вакансію. І слідуюче, що нам треба, це е, зробити перехід на слідуючу сторінку і також парсинг вакансій з нової сторінки. Це ми зробимо циклом. В нас вже є кількість сторінок, тому прописуємо новий цикл і робимо кліп. Тобто в нас є селектори кожної сторінки. Ми від'єднали першу сторінку, у нас залишилась друга, третя, четверта, п'ята сторінка. В циклі ми робимо перебір по цьому масиву і робимо клік по кожному елементу. Тобто на початку цього циклу ми робимо клік в даному разі по другій сторінці. І далі в нас задача зробити також скролінг на цій сторінці. І робити ми будемо його таким же чином, як і ось тут. Тому ми можемо копіювати ось цей відрізок коду, тому що нам потрібна точно така сама функція. Тобто ми перейшли на сторінку, прогортали її донизу, і зараз нам треба знову парсити усі вакансії. Також ми можемо скопіювати вже наявну функцію парсингу, але назва її буде Vacancies New. І наша задача зараз стоїть в тому, щоб доєднати оці нові вакансії до минулого масиву. Зробимо ми це слідуючим чином. Беремо е, наш минулий масив Додаємо новий масив. І отримуємо у цій змінній вакансії з першої сторінки і в даному разі з другої сторінки. Після чого цей цикл перейде на третю сторінку, зробить скрол і спарсить вакансії з третьої сторінки і додасть їх вже до попередніх двох сторінок. Після цього нам цей масив треба зберегти у JSON файл, з яким ми будемо працювати далі. Для цього ми створюємо зміну result і робимо stringify для нашого масиву, в який ми зібрали усі вакансії. Після чого завдяки file system ми будемо зберігати це до JSON файлу. І зробимо фінальний console log того, що наш файл зберігся. Тобто, коли цей скрипт відпрацював, браузер закриється автоматично. Давайте запустимо і подивимося, як це працює. Як ми бачимо, все відпрацювало добре і дивимось результат. Натискаю контрол S. Завдяки додатку Prettier, який ви можете додати до свого V S Code, він буде робити вам автоформатування. Ось цей додаток, встановлюйте його, і він вам буде допомагати форматувати такі файли. І ми бачимо лінки на наші вакансії. Ми зібрали приблизно сто сімдесят вісім вакансій. І у другій частині відео я покажу вам, як опрацювати цю базу вакансій, яку ми зібрали з даного сайту, і розіслати своє резюме на них. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Дякую вам за перегляд.